День серця у Івано-Франківську відзначили просто неба. Організатори акції кажуть, хотіли нагадати містянам, що серце треба берегти, не нехтувати профілактикою та у разі потреби одразу ж звертатись до лікаря.
В Україні близько сімдесят відсотків населення людей мають серцево-судинну недостатність, і тому це є велика така ціна і критична поділка, яку просто треба негайно просто лікувати і підтримувати людей ліками, а також консультаціями.
Тереза Яворська – третьокурсниця медичного університету. Разом із іншими волонтерами громадської організації «Медична фундація Прикарпаття» дівчина одягла білий халат та вийшла на вулицю. Усім охочим у центрі міста міряли тиск і розповідали про небезпеку серцево-судинних захворювань.
Знаю по собі, що багато хто не звертається, тому що декого немає просто заощаджень коштів, тому думаю, що якось це мине та серце проколює, ну то й що. Але це в більшості залишається із просто такими летальними наслідками.
Щойно виміряв тиск і сімдесятидев'ятирічний Володимир Тринчук. Чоловік результатом задоволений.
сто двадцять на сімдесят. А рано встаю, займаюся фіззарядкою, миюсь до пояса холодною водою.
Стоять у черзі і вісімнадцятирічні, хоча зовсім юні та на здоров'я також нарікають.
Деколи буває, що тиск піднімається або паде. Ну, так було в лікарні і казали, що в мене тиск нестабільний.
Не чекати на тривожні сигнали, а регулярно перевіряти серце, радить лікар-кардіолог Тарас Петровський.
Будь-який біль в серці вимагає консультації лікаря. Будь-який, навіть найменший, навіть якщо людина впевнена, що це болить не серце, все рівно консультацію лікаря, щонайменше зробити кардіограму і щоб її оглянув спеціаліст.
За словами фахівця, більшість прикарпатців байдуже ставляться до свого здоров'я і потрапляють до лікарень уже тільки у найкритичніші моменти.
Якщо ви глянете, дуже багато людей, які праздно шатаються, багато е, кафешок, які заповнені вщент, багато ювелірних магазинів, які працюють, тобто вони мають прибутки. Люди гроші на це витрачають. А на медицину люди гроші не витрачають, тому от така от у нас ситуація.
Медики нагадують, основні фактори ризику серцево-судинних захворювань – це артеріальні гіпертензії, підвищений рівень загального холестерину крові, надмірна вага, гіподинамія, тютюнопаління і стреси. Віталія Васильчук, Олег Рудак, новини, телеканал РАІ.